Турагентство – це посередник між клієнтом і туроператором. Закарпатські фірми в більшості випадків працюють як філії, страхуючись наявністю головного офісу у столиці. Та київська фірма «Гарячі тури» збанкрутувала, залишивши більшість регіональних філій з боргами. Представники ужгородських філій «Гарячі тури» на камеру коментувати відмовляються, аргументуючи тим, що ситуація ще не прояснилася. Наразі лише обіцяють вирішити проблему, аби всі ті, хто путівки вже придбав, таки поїхали відпочивати. В Ужгороді всього дві київські філії гарячих турів. Третє турагентство з такою ж назвою працює лише напряму з туроператорами.
Но это горячие туры Закарпатья, которая не имеет никакого отношения, в принципе, к тому агентству сети горящих туров, которые разорились. Мы работаем со всеми операторами, которые представлены на рынке Украины, и в преимуществе, конечно, с самыми надежными операторами.
Аби убезпечитись, експерти радять обов'язково перевіряти ліцензію турфірми, дізнаватися, на яких умовах вона працює напряму чи через центральний офіс, та почитати відгуки тих, хто вже користувався послугами турагентства, якому ви зібралися довірити свій відпочинок.
Треба дивитися на назву, на імідж цієї компанії, на довіру до нього. Так? Зрозуміло, що офіс може бути гарним, офіс може бути цікавим, привабливим, персонал буде, так? Але маючи простір інтернету, так, маючи досвід комунікації з інтернетом, людина може завжди перевірити інформацію. Наскільки надійна компанія, чи нема проблем цієї компанії.
Якщо вас таки обдурили, гроші взяли, а на відпочинок не відправили, починайте збирати докази, радять експерти. Щонайменше вам знадобиться договір про надання послуг і чек про передачу грошей турфірмі. З цим усім до юриста. Головне не мовчати і відразу приймати міри. Так є шанс хоча б повернути кошти.